На адресу міської ради надійшли листи подяки від командирів військових частин, де проходять військову службу мешканці нашої громади, доблесно боронять рідну землю у лавах Збройних сил України. Неодноразово демонструють витримку, відповідальність та високу мотивацію, що сприяє успішному виконанню бойових завдань, спрямованих на знищення сил противника та оборону наших позицій. У цей непростий для нашої країни час вони з честю та вагомою відвагою стали на захист рідної землі, демонструючи незламний дух, мужність та вірність присязі. На прохання командування військових частин дозвольте оголосити подяки родинам захисників, підтрим... підтримка та мудрість яких стали тією міцною основою, яка допомогла військовослужбовцям бути гідними людьми, справжніми патріотами своєї батьківщини. Нехай їхня мужність принесе мир на нашу землю, а ваша віра та терпіння будуть винагороджені щасливим поверненням захисників до рідного дому.
За зверненням командира сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади полковника Бурдейного, де проходить службу мешканець нашої громади молодший лейтенант Цицкун Олександр Олександрович, подяка оголошується родині Цицкун, батьку Олександру Яковичу та матері Єви Антонінівні. За зверненням командира сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, де проходить службу мешканець нашої громади старший солдат Плотенко Олександр Васильович, подяка оголошується родині Плотенко, матері Олені Богданівні, дружині Юлії Володимирівні, сину Захару та сестрі Даніелі Васильівні. За зверненням командира військової частини А шістнадцять дев'ятнадцять, де проходить службу мешканець нашої громади військовослужбовець Пилип Володимир Сергійович, подяка оголошується родині Пилип, дружині Андріані Андріївні та сину Артуру Володимировичу.
Щиро вам вдячність. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету з тридцяти двох чоловік з'явилося двадцять чотири, вісім відсутніх. В роботі засідання виконавчого комітету приймають участь керівники виконавчих органів Мукачівської міської ради та запрошені. Більшість запрошених з'явилося. У кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за таку пропозицію? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься двадцять три питання. Порядок денний вам розданий. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чи будь-які зміни або доповнення до порядку денного? Якщо немає, пропоную порядок денний затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перші два питання буде доповідати Бабуняк Наталія Федорівна, заступник керівника управління освіти, культури, молоді та спорту. Перше з них про підсумки оздоровлення та відпочинку дітей влітку дві тисячі двадцять п'ятого року.
Добре. Так. Згідно інформації, цього року оздоровлено у закладах освіти за кошти міського бюджету триста шістдесят учнів. Це учні початкових класів. Оздоровлення відбувалося на базі другої школи, ліцею номер п'ять, шість та спеціалізованої школи номер шістнадцять. За кошти обласного бюджету оздоровлено шістдесят один учень на базі відпочив... комплексів Закарпатської області. За позабюджетні кошти було оздоровлено сто сімдесят учнів, які оздоровлювалися за кордоном. За кошти профспілки оздоровлено п'ять дітей-працівників закладів освіти та культури. Загалом оздоровлено шістсот одинадцять дітей цього року. Це п'ять відсотків від загальної кількості та дев'ять відсотків від кількості дітей пільгових категорій. За проектом рішення просимо дану інформацію про підсумки оздоровлення влітку двадцять п'ятого року прийняти до відома, управлінню освіти продовжити роботу щодо даного питання, зібрати банк даних і відповідно вже до програми оздоровлення у двадцять шостому році, ну, по можливості збільшити кількість дітей, які будуть мати змогу оздоровлюватися в двадцять шостому році. Прошу підтримати дане рішення.
Чи є запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження списку спортсменів Мукачівської міської тергромади на виплату грошової винагороди.
Вашій увазі проект рішення щодо затвердження списку спортсменів, які претендують на стипендію Мукачівської міської ради згідно програми, додатку другого програми розвитку фізичної культури та спорту. Згідно цього додатку ми маємо переможців офіційних чемпіонатів України четверо осіб: Горват Давид, це чемпіон України з боксу, Ковач Євген, чемпіон України з боксу, Матьковський Ростислав, чемпіон України з легкої атлетики, Хіменець і Інна, чемпіон України з бодібілдингу. Далі ми маємо трьох переможців офіційного чемпіонату Європи. Це Трусов Ростислав, комбат самозахист ІСО, Швайка Юрій та Козел Тимур в цьому ж виді спорту. І ми маємо переможця офіційного чемпіонату світу, це Дячук Василь. Прошу підтримати проект рішення щодо присвоєння стипендій даним спортсменам.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступні сім питань доповідає Степанова Ольга Рудольфівна, керівник служби у справах дітей. Перше з них про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Шановний голова, шановні члени виконкому, ще п'ятнадцять діточок набувають даний статус внаслідок перебування на території, яка наразі є окупована, і внаслідок загибелі батьків. Прошу підтримати.
Чи у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання щодо надання дітям статусу.
Внаслідок позбавлення батьківських прав і розшуку батьків ще четверо дітей набувають статус дітей, позбавлених батьківського піклування. Прошу підтримати.
Чи у когось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про проведення дитячого, про переведення дитячого будинку сімейного типу в статус прийомної сім'ї.
У зв'язку з вибуттям дітей і небажанням батьків-вихователів поповнювати е, дитячий будинок іншими дітьми, прошу підтримати рішення щодо переведення дитячого будинку у прийомну сім'ю.
Чи у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дитині статусу позбавлення батьківського піклування та встановлення над нею опіки.
Відповідно до даного рішення, дитинка залишена в пологовому будинку, тимчасово влаштовується під опіку майбутніх усиновлювачів. Прошу підтримати.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на посвідчення та підписання на отримання документів для грошової компенсації за належне для отримання жиле приміщення.
Прошу підтримати даний проект рішення, яким підтверджується факт, що кошти, виділені державою, будуть витрачені ще й на придбання частини житла на ім'я дітей.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення опіки над дитиною та призначення опікуна.
Внаслідок смерті батьків дитина влаштовується під опіку хрещеного батька. Прошу підтримати.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна.
Відповідно до даного проекту рішення оформлюється право власності на майно на ім'я дітей, а також надається дозвіл на відчуження майна дітей за умови попереднього перерахування на їх рахунки грошової компенсації. Прошу підтримати.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступні два питання доповідає Бондарчук Людмила Михайлівна, виконуючий обов'язки керівника управління соціального захисту населення. Перше з них про надання матеріальної допомоги.
Даним рішенням пропонується надання матеріальної допомоги за рахунок програми додаткового соціально-медичного захисту на двадцять четвертий — двадцять шостий рік. Відповідно до рішення, е, пропонується надати допомогу двадцяти двом мешканцям міської територіальної громади на загальну суму чотириста сім тисяч гривень.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження порядку організації надання транспортної послуги соціальне таксі комунальною установою Центр надання соціальних послуг Мукачівської міської ради.
Яке буде надаватися е, нашим надавачем комунальною установою Центр надання соціальних послуг Мукачівської міської ради. Дане положення було обговорено під час громадських слухань, були деякі зауваження, ми їх відкоректували, внесли, фактично закупили за кошти місцевого бюджету вже автомобіль, він вже тут у нас на стоянці, наразі закінчуються вже роботи, пов'язані з реєстрацією даного автомобіля, трошки затримується, бо то є третя черга виплат, але маємо надію, що найближчим часом уже запрацює наше соціальне таксі для мешканців нашої територіальної громади.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідає Мешко Євген Васильович, керівник лікарні Святого Мартина, про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства лікарні Святого Мартина на дві тисячі двадцять шостий рік.
Доброго дня. Даним проектом рішення пропонується затвердити фінансовий план на дві тисячі двадцять шостий рік нашого підприємства. План є більш технічним. Точніший план буде, коли у нас буде контракт на двадцять шостий рік з Національною службою здоров'я України в січні. Попередньо ми плануємо доходи у розмірі чотириста двадцять сім мільйонів вісімсот сорок дві тисячі гривень. Видаткову частину запланували на рівні чотириста тридцять сім мільйонів гривень. По структурі надходжень кошти від платних послуг – це сімнадцять мільйонів гривень, кошти з місцевого бюджету на енергоносії тридцять два і три мільйони гривень, кошти від Національної служби здоров'я України на рівні триста сімдесят мільйонів гривень і кошти з міс-, по місцевій програмі з розвитку закладів охорони здоров'я у розмірі чотири з половиною мільйони гривень. Видаткова частина схожа на цьогорічну, без особливих динамік. Знову ж таки, кажу, що кінцевий фінплан буде залежати від того, як ми законтрактуємося з Національною службою здоров'я України. Потенційно, зараз можу сказати, по виконанню цього року пакетів ми очікуємо зростання коштів за договором, але це буде вже зрозуміло в січні.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання доповідає Чуберко Мирослава Михайлівна, керівник медичного центру «Сім'я», про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Медичний центр «Сім'я» на дві тисячі двадцять шостий рік.
Дохідна частина проекту фінансового плану сформована на базі чинного законодавства та договорів про медичне обслуговування населення. К Н П «Медичний центр «Сім'я» за двадцять шостий рік планує отримати доходів в загальній сумі дев'яносто вісім мільйонів. Основну дохідну частину складають кошти з реалізації послуг за програмою медичних гарантій. Це плануємо вісімдесят сім мільйонів дев'ятсот двадцять три, ну, орієнтовно, да, вісімдесят сім мільйонів сума, вісімдесят сім вісімдесят вісім. При плануванні доходів за двадцять шостий рік враховано розмір капітаційної ставки із врахуванням коригувальних коефіцієнтів, що враховано для розрахунку тарифу на медичні послуги у договорах про медичне обслуговування населення за двадцять п'ятий рік. Питома вага доходів за програмою медичних гарантій складає вісімдесят дев'ять і сім десятих відсотка. А також передбачено отримання доходу з місцевого бюджету в загальній сумі дев'ять мільйонів, що піде в основному на покриття вартості комунальних послуг, а також на забезпечення програми підтримки закладів, а також придбання, забезпечення підгузками осіб з інвалідністю першої і другої групи, дітей з інвалідністю та забезпечення потреб у калоприймачах у загальній сумі три мільйони триста сім тисяч. Планова сума інших операційних доходів складає мільйон сто тисяч орієнтовно. Видатки заплановані відповідно до прогнозованих показників двадцять шостий рік відносно мінімальної заробітної плати та фактичних цін на матеріали. Фонд оплати праці розрахований згідно закону України про оплату праці. Ну, плануємо, питома вага сумарного ФОП з нарахуваннями на двадцять шостий рік буде складати двадцять шість відсотків, три, двадцять, вісімдесят шість, вибачаюсь, відсотків і три, вісімдесят шість відсотків, що забезпечить прогнозований рівень середньомісячної заробітної плати по підприємству для лікарів тридцять шість тисяч, для середнього медперсоналу двадцять тисяч. Будемо сподіватися на це і просимо затвердити проект фінансового плану підприємства на двадцять шостий рік.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступне питання порядку денного доповідає Дерев'яник Мар'яна Федорівна, керівник відділу економіки, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від десятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста тридцять п'ять про затвердження плану діяльності з підготовки проект, проєктів регуляторних актів виконавчих органів Мукачівської міської ради та графіку проведення відстеження їх результативності на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Шановний голово, члени виконкому, розглянувши лист розробника проекту регуляторного акту управління міського господарства Мукачівської міської ради, просимо внести зміни до плану діяльності з підготовки проекту регуляторних актів виконавчих органів Мукачівської міської ради та графіку проведення відстежень їх результативності на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповнивши його пунктом сім, а саме про встановлення тарифів на послуги з користування майданчиками для платного паркування транспортних засобів та затвердити зміни у новій редакції згідно додатку один та два до цього рішення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався?
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую вам. Так, Олег Романович Козобрід. Вісім наступних питань. Перше з них про початок опалювального періоду для бюджетних установ на території Мукачівської міської тергромади.
Доброго дня, шановний пане голово, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. З метою забезпечення належних умов бюджетних установ Мукачівської міської територіальної громади даним проектом рішення пропонується розпочати опалювальний період для бюджетних установ, розміщених на території Мукачівської міської територіальної громади, в тому числі закладів освіти, культури, мистецтва, охорони здоров'я та інших об'єктів соціальної інфраструктури з двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Встановити, що за умови, якщо протягом трьох діб поспіль середня добова температура зовнішнього, зовнішнього повітря не перевищуватиме вісім градусів, керівникам бюджетних установ, що розміщені на території Мукачівської міської територіальної громади, включати системи опалення, здійснювати за окремим рішенням керівника такої бюджетної установи. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про початок опалювального періоду на території Мукачівської міської тергромади.
З метою забезпечення сприятливих умов для проживання мешканців Мукачівської міської територіальної громади даним проектом рішення пропонується розпочати опалювальний період для населення Мукачівської міської територіальної громади двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження інструкції з утримання зелених насаджень на території Мукачівської міської тергромади.
Даним проектом рішення ми нарешті затверджуємо інструкцію з утримання зелених насаджень на території Мукачівської міської територіальної громади. Ми довгий час її розробляли. Це був регуляторний акт. Це, цей проект рішення був опублікований з метою отримання зауважень та пропозицій від мешканців та установ організацій. Крім того, було нами управлінням міським господарством проведено круглий стіл з громадськими активістами, а також з фахівцями щодо озеленення. Враховані всі пропозиції, зауваження і сформований даний документ, який буде повинен використовуватися всіма комунальними установами та установами інших форм власності та громадянами на території Мукачівської міської територіальної громади щодо посадки, утримання, догляду та обрізки дерев. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про оприлюднення проекту рішення про встановлення тарифів на послуги використання з користування майданчиками для платного паркування транспортних засобів.
З метою одержання зауважень та пропозицій від фізичних та юридичних осіб даним проектом рішенням пропонується надати дозвіл управлінню міського господарства на оприлюднення проекту рішень щодо встановлення тарифів на послуги з користування майданчиками для платного паркування транспортних засобів. Даний проект рішення буде опублікований, тридцять днів буде е, на сайті він е, розміщений з тим, щоб отримувати зауваження від фізичних і юридичних осіб. В даному проекті рішення пропонується встановити вартість е, з П Д В за паркування транспортних засобів на майданчиках з восьмої години до восьмої ранку, з восьмої ранку до восьмої вечора тридцять гривень за годину, в тому числі П Д В, у вечірній час десять гривень за годину, в тому числі П Д В. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про взяття внутрішньо переміщених осіб на облік громадян, що потребують житла для тимчасового проживання.
Даним проектом рішення пропонується взяти внутрішньо переміщених осіб на облік громадян, що потребують житла для тимчасового проживання. Е, в даному списку, згідно протоколу е, засідання комісії, шість осіб. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від двадцять другого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті двадцять два про взяття внутрішньо переміщених осіб на облік громадян, що потребують житла для тимчасового проживання.
Даним проектом рішення ми вносимо зміни в наше рішення від двадцять другого липня у зв'язку з тим, що в одної із громадян з даного списку змінились сімейні обставини і в неї збільшилась кількість балів, яка потрібна для е, е, взяття на даний е, список внутрішньо переміщених осіб. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволів на укладення договорів найму житлового приміщення, взяття на квартирний облік та відмову взятті на квартирний облік.
Розглянувши заяви громадян та відповідності до протоколу громадської комісії з розгляду житлових питань, даним проектом рішення пропонується відмовити в наданні дозволу на укладання договору житлового найму громадянину Сергушкін по квартирі номер шістдесят вісім, вулиця Набережна Незалежності, сім. Також зняти статус службового житла газового господарства з квартири номер один по вулиці Верді Джузеппе три А. Також надати одній особі, надати ТОВ «Новий Буд» дозвіл на укладання житлового найму з одною особою. Також взяти на квартирний облік та включити до списку черговості трьох осіб, а також відмовити в взятті на квартирний облік трьом особам. Даний проект рішення був рекомендований комісією з розгляду житлових питань при виконавчому комітеті. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якось запитання або зауваження?
Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про надання службового житла.
Розглянувши клопотання комунального некомерційного підприємства лікарні Святого Мартина, даним проектом рішення пропонується передати в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству лікарні Святого Мартина службову квартиру номер тридцять три по вулиці Київської Русі, чотири, яка складається з однієї кімнати житловою площею одинадцять метрів квадратних, загальною двадцять п'ять і один метрів квадратних. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Е, я задам ще одне питання. Всі розуміють по парковках, чи треба додатково пояснити? По платних паркінгах? Перші два майданчики, які будуть запускатися в місті, це тут позаду ратуші та біля бібліотеки. Це окремо організовані майданчики, ззаді ратуші буде працювати через шлагбаум, зчитування номерів і так далі. Біля бібліотеки так само буде? Там буде, звичайно, окремо. Тобто це перші два запускаються. Орієнтовний час запуску плюс-мінус з першого грудня буде цього року. Після того по декілька вулиць поступово буде додаватися по місту. Майданчики, де розмальовані, розроблені, вибрано вже, я так розумію, через конкурс організація, яка має це обслуговувати, так? Ще конкурси будуть проводитися. Нема до цього питань ніяких? Добре. Так, і останнє питання порядку денного у нас про розпорядження прийняті Мукачівським міським головою між засіданнями виконкому. Доповідає Лендін Олександр Васильович, керуючий справами.
Добрий день, шановний голово, шановні члени виконкому. Доповідаю, що за період з дев'ятого вересня по двадцять третє вересня поточного року Мукачівським міським головою було прийнято сімнадцять розпоряджень з основної діяльності. У виконавчих органах Мукачівської міської ради знаходяться на виконанні сім розпоряджень Мукачівського міського голови. На постійному контролі знаходяться одинадцять розпоряджень міського голови, на довгостроковому контролі знаходяться сім розпоряджень міського голови. Прошу інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою в період з дев'ятого по двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року прийняти до відома та затвердити розпорядження з номера триста тридцять два від дев'ятого вересня по номер триста сорок вісім від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Чи немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Чи є запитання, зауваження, можливо, бажаючи виступити? Якщо немає, дякую всім за активну участь. Оголошую засідання закритим.